Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Дуже багато з вас просило мене і пропонувало мені подивитися тему, яка стосується відставки Єрмака, як це взагалі вплине на ситуацію в Україні, тому що згідно останніх подій Єрмак офіційно подав у відставку, і зараз буде багато нових реформ та трансформацій в уряді, у Верховній Раді України. І в зв'язку з цим ви мене хотіли і попросили подивитися, щоб я розглянув питання, яке стосується того, в позитивну сторону це змінить ситуацію в Україні, в негативну, як це може вплинути на хід війни. Давайте я з вами подивлюся це запитання. Ставте ваші лайки. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами. Я візьму дві колоди, колоду Таро і циганську колоду. Давайте ми з вами подивимося. Ще з останніх офіційних заяв це те, що Єрмак сказав, що він на фронт збирається. Це також офіційна заява. Ну, але я не про це, я не про його особистість взагалі, я про те, як це взагалі змінить ситуацію в Україні і чи змінить воно її взагалі. Хоч якось, хоч суттєво, тому що ви мене просили, я вирішив розглянути. Так, добре, давайте три карти на Таро, три карти на циганській колоді. Так. Як взагалі ситуація з відставкою Єрмака вплине на хід подій в Україні і чи вплине взагалі? Перша карта – шестірка жезлів, карта сили, карта успіху, пряма позиція, хороша карта. 13-й аркан, карта смерті, якесь переродження, якась дуже велика потужна трансформація. Але в яку сторону, давайте подивимось на останній карті. Карта мага. Якісь дуже великі та позитивні переміни. Дивіться, тут сила та успіх, тут смерть, а тут переродження в мага. Перший аркан, пряма позиція. Карта мага випала зразу після смерті. Я би сказав, що це буде щось схоже на, не знаю, Фенікса з пепла, з попелу, який повстає. Карта листа, робота з документами, новини та інформація. Карта вченого, якісь нові викриття, якісь нові новини, якась нова важлива інформація. Я думаю, попереду нас чекає ще більше откровень, бо карта вченого – це пізнання чогось нового, якоїсь нової інформації. Бо знаєте, в зв'язку з тим, що відбувається от і зараз відставка Єрмака, перед цим ще деякі олігархи і представники Верховної Ради. Тому от карта вченого тут, вона говорить про якісь нові новини, досить несподівані, непередбачувані і досить сильні. А тут карта жінки-матері з дитиною на руках. Карта дитинки – це завжди дуже добре. Коли падає карта дитячої енергетики на циганській колоді, це дуже хороший знак. Це народження чогось нового, переродження. От бачите, тут від смерті до мага і до народження чогось нового. Як я і сказав, трансформація. Фенікс народжується заново.
Тому я би сказав, що карти випадають досить цікаві, досить позитивні, і випадають карти новин, дуже важливих, лист і карта вченого. Тобто попереду ще більше откровень, попереду ще більше несподіваних викриттів цікавих людей. Будемо спостерігати, запасаємося попкорном. Так, ви мене просили цю тему розглянути, я її розглянув. Бажаю всього доброго, бажаю нам усім миру, благополуччя і всього найкращого. Ставте ваші лайки. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях.